Ми продовжуємо писати програму для аналізу, сканування і вивчення інформації по нашим директоріям і файлам. І сьогодні ми з вами напишемо в цьому урокові, ми напишемо дві функції. Функції форматування розмірів. Переходимо до перших двох функцій, які будуть відповідати за формат розміру в байтах і формат розміру в мегабайтах. Почнемо ми з функції, яка буде у нас називатися format size. Зараз я вставлю код цієї функції. Тут є вже певні пояснення, і ми далі будемо по цій функції дуже ретельно проходити. Отже, давайте я тут е, інсталюю українську мову, щоб він е, читав і розумів, де є помилки. Отже, дивіться, функція у нас створюється через define, як функція. Далі ми даємо їй назву format size, і ми приймаємо сюди розмір в байтах. Ми говоримо, що це буде ем, плаваюча float, тобто це не ціле число, а з плаваючою крапкою. Ми його собі приймаємо у байтах. Якщо встановлений, а, якщо в нас встановлений humanize, а, от тут у нас написано, да, то ми використовуємо його, ось ми його використовуємо, який саме буде робити форматування. І то, що я вам говорив на минулому уроці, що в нас буде зрозумілий читаємий вигляд. Ну, наприклад, ось так, один-два мегабайти або шістсот п'ятдесят чотири байти, або там гігабайти. Тобто він буде в красивому форматі нам це давати. І як ми це робимо? Ми всередині функції. Це, до речі, коментар, який на функцію не впливає. Його можна звернути, і він ні на що впливати не буде. Це теж коментарі, це коментар на декілька рядочків, а це порядкові коментарі. Тобто, якщо ви тільки один рядок коментуєте, то ви ставите решітку. Якщо ви хочете закоментувати декілька рядків, тоді отакі три кавички, і там, де закриваєте коментар, знову три кавички. Це два типи коментарів. Що ми робимо? Ми перевіряємо нашу а, перемінну, да, або наш, нашу константу, що в ній є. А тут вище ми в неї записували або true, або false. Якщо в ній знаходиться true, наприклад, то тоді цей код виповниться. І дивіться, він виповниться наступним чином. Він звертається до бібліотеки, яку ми собі інсталювали. От. Він до неї звертається і використовує в неї певний метод і перетворює відразу розмір, який отримав, ось тут який ми отримали, в той формат, який потрібно, і через return віддає. Тобто ця функція, вона отут закінчиться. Ось на цьому місці все, оце вона закінчиться. Якщо ж у нас тут, в цій перемінній, написано false, тобто не ініціалізувалась і не імпортнулась бібліотека, то у нас піде виконання оцього блоку. І в цьому блоці ми намагаємось Ми намагаємось уже самостійно робити, ну, робити ту логіку, яку за нас повинна була зробити оця бібліотека. Тобто ми намагаємось написати логіку, яка буде схожа на форматування, те, яке б робило за нас ось оце розширення. Давайте трошки по ньому поговоримо. Якщо тут іде перевірка, якщо інформація менша, ніж один мегабайт, то ми виводимо інформацію в кілобайтах. Да? Тобто інформація буде в кілобайтах. І тут ми використовуємо форматування е, рядочка. Е, це спеціальна функція, яка е, форматує рядки текстові, а, сам текст. Ми тут додаємо кілобайти і підставляємо значення в, саму, в сам рядочок. Тобто оце значення звідси ми сюди підставимо, тут буде форматування, буде написано, що це кілобайти. Якщо більше, тобто якщо ми сюди не провалилися, в нас більше одного мегабайта, то в нас форматування буде йти в мегабайтах. І воно буде виглядати те саме, що в кілобайтах, тільки тут будуть уже мегабайти. А мегабайти ми вирахуємо ось тут. Да? Тобто ми беремо байти, ділимо їх на тисячу двадцять чотири, тисячу двадцять чотири. Тобто перетворюємо один байт в один мегабайт. І виходить у нас тисяча двадцять чотири байтів – це один кілобайт, а тисяча двадцять чотири кілобайти – це один мегабайт. Ну, якщо вам не зрозуміло, що тут відбувається, то це ми е, кілобайти на мегабайти умножаємо, і кілобайти на байти умножаємо і отримуємо один мегабайт. Ну, я думаю, е, мабуть, ви це знаєте. Повинні знати. Якщо не знаєте, можете відкрити в інтернеті, що таке мегабайт, скільки там кілобайт, байт і все інше. Отака проста функція. Вона це все робить, і якщо ми сюди не змогли провалитися, бо в нас немає бібліотеки, то ми провалюємось от сюди. І також через return або тут, або тут отримуємо інформацію. А давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми зараз зробимо... А, ми нічого не зробимо, бо у нас ще немає вхідних даних. Все, ми нічого не зробимо, тому ми просто це все лишаємо і переходимо до наступної функції, яка в нас буде format size мегабайти в гігабайти. Тобто нам потрібно, якщо мегабайти перевищують, то нам треба робити гігабайти. І ми допишемо ще одну функцію, яка буде із мегабайтів робити гігабайти. Да? Можна було тут розширити, але це вже була б нечитаєма, досить така важка функція, тому давайте ми зробимо іншу функцію, яка буде отримувати мегабайти і думати, що з цим всім робити, і чи перетворити це в гігабайти, чи ні. І розділяти будемо там, якщо там дуже багато одиничок, ноликів, ми це все будемо розділяти. Ось така функція, і давайте її дивитися. Вона така ж format size, тільки вже мегабайт називається, і ми сюди отримуємо мегабайти, теж вони можуть бути з плаваючою точкою.
Повертає рядок у форматі. Да? Якщо менше, менше тисячі мегабайт, то поверне е, в форматі, тобто якщо більше, якщо більше, то поверне в форматі гігабайт, а якщо менше, то поверне в форматі мегабайт, да? Тобто мегабайти і гігабайти. Також ми додамо розділення тисяч з пробілами, тобто якщо в нас є цифри, скажімо, там більше трьох одиниць, от, наприклад, дві тисячі сорок вісім мегабайт, то ми додамо сюди пробіл. Або якщо це гігабайти, то неважливо. Тобто кожні три циферки будуть у нас пробілом. Це умова як коментар, воно ні на як на програмування не впливає, це просто коментар. Далі йдуть ще коментарі, що ми розуміємо і допускаємо, що ми тут отримуємо мегабайти. Тобто не кілобайти, не байти, а іменно мегабайти. Це теж важливо, коли ми будемо далі писати логіку, нам потрібно пам'ятати, що ця функція робить. І вирішуємо, чи конвертувати їх у гігабайти, чи залишати в мегабайтах. Як ми це вирішуємо? Ми робимо банальну просту перевірку. Якщо у нас мегабайтів більше або рівна тисячі, то ми починаємо перетворення, перетворення в гігабайти. А якщо ні, якщо ні, якщо менше тисячі, то ми лишаємо розмір у мегабайтах. Тобто ми пишемо мегабайт round, перемінна, і тут округляємо до найближчого цілого. Тобто ми забираємо, якщо, наприклад, було б щось таке, от, то і мегабайтів, то ми оце забираємо і лишаємо кількість мегабайтів без е, плаваючої крапочки. Ми це зробили і виводимо це все в формат, форматному вигляді, виводимо через return. Якщо більше тисячі, то тут ми йдемо далі по такому ж самому принципу. Ми вираховуємо тисячу двадцять чотири мегабайти як один гігабайт, формула, да? Бачите, ось формула прописана. Далі ми також округляємо до одного знака після коми. Тобто у нас буде вигляд гігабайтів, наприклад, максимально він може бути ось такий, там, наприклад, отак, отак, і гігабайт. Да? Тут уже не буде. От далі цифр ніяких у нас тут не буде. Тобто ми робимо це округлення. Тобто і цілу, і дрібну частину ми забираємо звідси. В цьому місці відбувається наступне. У нас є інформація, в якої є, наприклад, якась, якесь число. Да? Давайте я вам тут приклад приведу. Ось є в нас, наприклад, отаке число, і воно буде виглядати ось так. Тут буде у нас кома, а тут буде в нас крапка і, наприклад, ось так.
А після виконання оцього у нас оця забирається п'ятірка, і в нас лишається щось подібне. Ось в цій е, перемінній. Далі ми витягуємо з цієї перемінної тільки цілу частину, тобто ми беремо тільки integer. Тобто в нас там залишається ось така картина вже. Да? Давайте отак ось. Оця картина, вона переїжджає ось сюди, і вона вже у нас лишається ось такою. Тобто крапка і та циферка забирається. Це вже ціле, ціле число, integer. А далі що ми робимо? Ми створюємо ще одну перемінну і беремо, звертаючись до цього значення, віднімаємо в нього частинку. І ми отримуємо тільки ціле число. Тобто ми оту задню частину забрали, в нас тут отримується тільки ціла частина. Але ця частина, вона має оцю кому. А нам треба зробити, щоб було отак. Да? Тобто, щоб ми розуміли, точніше не отак, не отак, а щоб було отак. О. І кома в нас повинна бути тут, бо кожні три, кожні три циферки в нас кома. Отак ось, вибачаюсь. І нам потрібно цю кому замінити на пробіл. Що ми робимо? Ми переходимо до... Тут коментарі написано, як це працює. Ми переходимо до нової перемінної, яку створюємо, і беремо нашу цілу частину, беремо замінник з коми на пробіл, і ми створюємо собі, тобто ми ось тут робимо, да, з коми на пробіл, і ми створюємо собі ціле число, яке буде ось по такому принципу виглядати. Тобто те форматування, яке ми собі хочемо отримати, щоб у нас красиві великі цифри от з такого ставали от таким. Легше читати, да? Ну, можна уявити, що у нас тут от так буде. Да? Тобто зразу е, е, свідомість, вона розуміє, що це два мільйони сорок вісім тисяч двісті п'ятнадцять. А, трішки складніше, якщо це виглядає ось так. Теж, в принципі, читаємо, але не так, скажімо так, ярко, як ось в такому вигляді. Далі, якщо дробована частина дуже близько до нуля, тобто майже ціле число, то повертаємо без дробової частини. От якщо в такому вигляді, то ми отримуємо десь два нуль сорок вісім. Тобто, якщо те, що після крапки у нас там щось маленьке, близьке до нуля, то ми просто повертаємо ціле число. Не ставимо щось після самого числа, після крапки. Я певен, що вам буде виникати питання, що ось тут, як взагалі це розуміти, бо воно і виглядає страшно, <laughs> і незрозуміло, як його перевести, да, як його взагалі зрозуміти. Цей рядок, він перевіряє, чи дробова частина є дуже малою, дуже малою. Тут написано дуже близько до нуля, але насправді, чи вона є дуже малою, максимально наближеною до нуля. Щоб ви розуміли, що це за перевірка, то це, давайте я тут поставлю решіточку і я напишу, то це, де, це виходить як десять у мінус дев'ятій степені. десять у мінус дев'ятій степені. Тільки я не знаю, як це зверху написати. Давайте я спробую Зараз зробити ось так, чи вийде в мене, чи ні. Не виходить. Тобто це десять у мінус дев'ятій ступені. Якщо це говорити про цифри, якщо говорити про цифри, то це буде виглядати десь приблизно ось так. один, крапочка, там, наприклад, я не знаю, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і два. Та? Тобто ми розуміємо, що після такого округлення, яке ось тут відбувається, то воно буде у нас виглядати ось так, насправді. Тобто не один, не один, а нуль. Тому що дивіться, скільки тут нуликів, якась там мільйонна, да? Одна ціла, одна мільйонна. Тобто оце в нас за це округлення відповідає, що ми дуже далекі там значення не беремо. Ми їх відразу відносимо або до одиниці, або до нуля. Ну, тут в меншу сторону це все працює. Після округлення ми просто отримуємо от, е, таке значення. Тут може бути будь-яка цифра. Наприклад, якщо б тут було отак, е, а тут, наприклад, дев'ять, да, е, щось типу такого, то тут отак було б один, один. Ну, я думаю, вам принцип е, зрозумілий. І чому воно стоїть саме в умові, чому воно тут, де if стоїть? Тому що якщо це правда, якщо у нас там ціла частина, тобто якщо в нас тут не буде число, потім крапочка і ще якесь число, то ми тоді повертаємо це значення. Ми просто повертаємо як integer part str, тобто str. Тобто повертаємо цілу частину без вот оцього додатку, replace, ми чисто цифри без крапочки повертаємо. А, а якщо ні, якщо ні, в іншому випадку, тобто коли ми в else провалюємось, і в нас не вийде тут ціла частина, то віддаємо перший символ нуль або що вийшло після нього. Да? Тобто там, ну, наприклад, плюс три, плюс п'ять, ой, крапка три, крапка п'ять, сім, тобто що після нього. Е, якщо цифра не ближче до нуля, а навпаки ближче до цілої частинки, то ми віддаємо в залежності від того, що в нас е, там створилося. Віддаємо рядок з дробовою частиною з одним знаком після коми. Тобто після крапочки, після коми тільки один знак буде. І в нас от виходить part і fraction. Тобто ціла частинка і то, що після крапочки або після коми у нас лишається. Ну, а низ, це якщо в нас мегабайтів менше тисячі, да, якщо немає сенсу з гігабайтами возитися, то ми просто округлюємо до найбільшого цілого. Тобто, скільки б там мегабайтів не було, ми округлюємо до цілого числа, щоб крапку не ставити. І за тим же ж розподілом кому, якщо там три цифри або чотири, ну тут не може бути. От оця перевірка, вона тут трошки зайва. Тому що, дивіться, якщо в нас тисячу мегабайт, отак виглядає, то точніше тут кома буде.
Е, так, мову поміняю, кома, то ця перевірка, вона піде в верхню частину. Якщо ж тут менше, наприклад, у нас тут буде дев'ятсот, то у нас тут оцей принцип він не спрацює, бо там завжди буде три цифри, тобто там не буде чотири цифри. Сюди не може потрапити чотири цифри. Тому оця перевірка, вона зайва, і нам просто відразу можна е, от вертати форм, без оцього форматування. Тобто це можна все прибрати і чисто повертати саму стрічку. Але воно є, хай буде, можливо, десь в інших проєктах знадобиться. Або, наприклад, там до десяти мегабайт, не до, до, до десяти тисяч, не до тисячі, а до десяти тисяч або до ста тисяч ви захочете, щоб сюди провалювалось, то це вам потрібно буде ось в цьому місці додати, наприклад, ще нулік, і у вас тоді буде вже провалюватись нижче от сюди до десяти гігабайт, а все, що більше, буде провалюватись сюди. Ну, це якщо у вас буде таке бажання. Ці дві функції, вони нам потрібні для того, щоб працювати чисто з форматуванням. Тобто і одна, і інша функція, вони відповідають за форматування. Перша функція переганяє із байтів в мегабайти, тобто тут на виході мегабайти. А друга функція перевіряє ті мегабайти, якщо їх можна, то переганяє або в ціле число мегабайтів, тобто сюди вони з плаваючою точкою приходять, крапкою, і вона видає або повне цілочисленне значення самих мегабайтів, або якщо їх там більше тисячі, то видає гігабайти. Тобто ці дві функції, вони допомагають нам при форматуванні. В принципі, оці дві функції можна <laughs> замінити ось оцим розширенням, оцим додатком, який ми тут через try імпортуємо. Але якщо в нас імпорт не вийшов отут, і в нас exception вискочив, то в нас виручить оці дві функції. Але дивіться, оці дві функції, вони з двадцять третього рядочка по вісімдесят п'ятий зайняли місце. Тобто, якщо ми імпортуємо цю бібліотеку, ми, оцю бібліотеку ми автоматично економимо собі приблизно шістдесят рядочків коду. Але я зробив так, щоб якщо імпорту не було, щоб це працювало. Ви можете в себе потім видалити ці дві функції, і у вас все так же буде гарно працювати. На цьому все. До зустрічі в наступних уроках. Пока.